О, ну, 12.
Ні.
<laughs> Тоді 6, 8.
Ні. Ти спробуй зосередитись.
Мабуть, варто зупинитись і поміркувати.
Ще як варто, бо я подумки називаю число.
20.
Ні. <laughs>
То скільки сидіти? Довго?
Доки не виникне нерозривний зв'язок душ і тіл. Свербить в одному місці?
Ні, абсолютно.
І добре.
І мені добре. Я задумав цифру.
<laughs> О, я не знаю. 9.
Ні.
5.
Ні, ти подумай. <laughs>
<laughs> Намагаюся. Намагаюся.
Двійка, Люба.
Двійка.
Двійка. Як от ми, пара. Двоє голуб'ят у гнізді.